Привіт, друзі! Сьогодні на каналі Волошка. І я сьогодні вам покажу відео про жабок. Дивіться, як їх багато. Отут одна жабка і оце жабка. Треба обережно спускатись. Чуєте, як вони квакають? Ого, яка велика! Вау! Жабка, привіт! Мене звати Софійка, а тебе? Ого, а тут аж три. Ого, аж п'ять. А що під водою? Це я побачила. Друзі, це неймовірно. А ви любите жабок і природу? Я дуже люблю жабок і ще я хочу собі завести хом'ячка, але жабка буде жити в нас в Дніпрі. Ой-ой. Друзі, погляньте, скільки первоцвітів. Сьогодні на каналі Волошка. І дивіться, ми вам розкажемо, скільки тут первоцвітів. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 20, 10. 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 49, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 56, 57, 58, 59, 50, 61, 62, 63, 64, 65, 67, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 77, 78, 79, 91, 2, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 120 квітів.
30. 50. 7.
Тому, хто хоче другу серію, підписуйтесь на канал. І я знайшла ракушку. Нам буде друга серія, коли ми наберемо 180, 90, 30 лайків. Я буду кидати ракушку і загадувати бажання. Чуть-чуть треба закрити очки і загадати бажання зараз. Я загадала і не розкажу, що я загадала. Я загадала поні. І зараз я кину оце в воду. Дивіться, як це буде гарно. Все, в мене бажання здійсниться, і в мене буде поні. Отам моя ракушка. Бачите? Дивіться, який качур і качка. Бачите? Дивіться, як вони пливуть по воді.